Друзі, привіт! У мене сьогодні найдобріший ранок і, мабуть, я найщасливіша людина, принаймні на цьому вокзалі, а все через те, що я їду в Україну. І це моя перша поїздка додому з березня місяця. Тож мене чекають два тижні найкращих в світі побачень з Kyiv та Львовом. Що ще сказати, мене переповнюють почуття, і я дуже сумувала. Побачимось в Україні. Друзі, привіт! Я у Kyiv, і мені вже кортить показати вам свої улюблені місця, які так склалось, що знаходяться в одному районі, на Подолі. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я тільки переїхала до Kyiv, моя перша квартира була саме у цьому районі. Тоді я жила у старому будинку з жахливою каналізацією, а ще на криші поселилися голуби, які діймали мене своїм буркотінням вже о п'ятій ранку. Я згодом приїхала ще сім разів, здається, за шість років, щоб врешті-решт повернутися у цей район і оселитись в квартирі своєї мрії. Я фанатка Подолу через те, що життя тут не вимагає якогось особливого статусу. Все навколо створює унікальну синергію з місцевих жителів, туристів, студентів Могилянки, бізнесу, машин і торгівлі на житньому ринку. І всі ці компоненти не конфліктують між собою. Саме тому життя тут – це якась вічна історія. Тож гоу зі мною дивитись, що я так люблю на Подолі. Та-дам! Я перебуваю біля свого улюбленого кінотеатру «Жовтень» у Kyiv, який розпочав свою роботу у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Таким цікавим фактом є те, що будівля жодного разу не змінювала свого призначення. Навіть під час німецької окупації кінотеатр продовжував проводити кінопокази. Тож ходімо всередину, розповім вам трохи більше, за що ж його так люблю. Тут проходять творчі зустрічі, фестивальні програми та предпрем'єрні покази. Також на великих екранах мають змогу показати свої роботи як режисери-початківці, так і корифеї українського кінематографу. Наприклад, наразі у прокаті фільм Юрія Ільєнка «Білий птах з чорною ознакою», на який раджу сходити. А ще й з того, що варто подивитись, це фільм-концерт групи «Металіка». Я, як не фанат музики такого формату, хочу сказати, що «Металіка» – це феномен, виняток, який потребує окремого дослідження. Але програма «Мінімум» для нас з вами – це подивитись фільм-концерт про цю групу. Жовтень для мене – це таке рідне місце з домашньою атмосферою. І з цим кінотеатром в мене пов'язано дуже багато особистих спогадів. Тут проходили мої наймиліші побачення з коханими, зустрічі з друзями, а також зйомки по роботі. А ще я дуже любила приходити сюди сама і влаштовувати собі такі побачення а, наодинці з Жовтнем, ну, ще сорок людей навколо. А, ви знаєте, мені ще дуже імпонує політика керівництва самої компанії, тому що, наприклад, наразі є безкоштовні кіносеанси для всіх вимушених переселенців з Kyiv та Київської області. У Kyiv дуже багато різноманітних кінотеатрів з додатковими послугами, не знаю, там, кращим обладнанням, але ті цінності, які транслює «Жовтень», Дуже мені подобаються, і жовтень я не проміняю ні на що. Та-дам, друзі, а ми з вами на Житньому ринку, який я вважаю однією із візитівок Подолу. Для мене цей ринок – поєднання чогось сучасного та минулого. Не буду вам багато розповідати про вікову історію цього ринку, скажу лише одне, що свою діяльність він розпочав ще за часів Київської Русі. Ось такий вигляд він має з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Останнім часом говорили дуже багато про реконструкцію цієї будівлі, яку я особисто підтримую, але я проти зведення на цьому місці торговельного центру. Мені дуже подобалося, що на другому та на третьому поверхах цієї будівлі проходили барахолки, дискотеки, і таким чином, як знаєте, never sleep, продовжувалася енергія торгівлі, грошей, людей. І таким чином ця будівля живе, продовжує жити. Для мене Житній – це ринок для місцевих. Я любила спостерігати, як у чергах люди починають впізнавати один одного, запитувати, як справи, запитувати, чи добра була та кукуруза. Я обожнювала купувати квіти у бабулічок, а коли вже в кінці мого шопінгу в мене в руці ще гарячі чебуреки з софри, щасливішої людини за мене просто не знайти. На жаль, софра тут більше не працює, моїх бабулічок із домашніми квітами все менше і менше, і за моєю спиною ви можете бачити порожні ряди, де раніше точились черги, просто щоб купити смачного класного м'яса. Але я дуже вірю в це місце, я вірю, що це така вимушена пауза, після чого Житній розквітне ще з більшою силою.